Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні так по-святковому зібралися, я думаю, для якого ми дійства зібралися, нагадайте мені. Дякуємо Богові, дякуємо, подяка нашому Господу за плоди, за цей рік, за те, що Бог дав нам. Е, ну, можливо, пізніше будемо говорити про те, що плодоносність – це саме, е, саме те, чого, е, саме те, чого Господь хоче, чого прагне, в чому ми потребуємося, як люди Божі, які потребуються, щоб приносити плоди. Але слово, одне із псалмів, із псалмів каже, що дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Це слово, воно таке ніби заохочувальне, правда? Не каже, ну, якось, що я буду дякувати, я дякую, та? А пише дякуємо. Ну, звертається якби до всіх, говорячи про те, щоб ми дякували. Ну, в цьому е, є зміст. Знаєте, одна історія, біблійна історія. Діти, слухайте уважно. Дуже є гарна, гарна історія, про яку хочеться розказати. Ми діти Божі чи ні? Ми маємо поводитися як діти Божі. Амінь. Слава Богу. Е, є одна історія, яка розповідає саме про цей псалом. Що в цьому псалмі, в якому було сказано «Дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя», була величезна, величезна перемога. Може, вже хтось здогадався, про що я говорю, про який, е, про яку історію, але хочеться зачитати. Так, на початку хай буде Слово Боже благословене. двадцятий розділ, друга книга Хронік. двадцятий розділ, друга книга Хронік. І такі слова сказані. І сталося, по тому пішли моавітяни, амонітяни, а з ними деякі меуняни, проти Йосафата на війну. І прийшли і донесли Йосафатові, говорячи, прийшла, прийшла на тебе сила селена з того боку моря, Сирії, і ось вони, Хацор Тамарі, воно Енгеді. І злякався Йосафат, і постановив е, звернутися до Господа. І він проголосив піст на всю Юдею, і зібрались юдиняни, просили допомоги від, від Бога. І також приходили з усіх юдиних міст просити Господа. І двадцятий вірш.
А, і двадцять перший вірш, трошки далі, двадцять перший. І радився він з народом, і поставив, поставив співаків для Господа, і вони хвалили величності святості, коли йшли перед озброєними, говорили: дякуйте Господу, бо навіки його милосердя. І з того часу, коли зачали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових і Моавових та мешканців гори Сеїр, що були вони проти Юди, і були вони побиті, бо повстали амонітяни та моавітяни на мешканців гори Сеїр, щоб учинити їх закляттям, щоб вигубити. А коли вони покінчили це з мешканцями Сеїру, стали помагати один одному, проти, один проти одного, щоб вигубити себе. І прийшов, двадцять п'ятий каже, і прийшов Йосафат на, і народ його, щоб пограбувати їхню здобич, і прийшли, і знайшли серед тих дуже багато і маєтку, і одежі, і коштовності, і понабирали собі стільки, що не могли нести. І вони три дні все грабували ту здобич, бо числена вона була. Ви зрозуміли, що сталося? Люди, величезна армія <clears throat> з різних народів прийшла воювати проти Ізраїля, проти Єрусалиму. Але що сталося? Вони стали, ізраїльтяни стали переможцями по одній причині. Вони поклали свою надію на Господа, вони покликали в пості. І цікаво, що, як повівся мудро Йосафат. Саме про сьогодні ми говоримо про цей псалом, який говорить: дякуйте Господу. Да? Але що, що сталося? Вони несли Господу подяку. І що спричинилося для цих людей? Ми бачимо, я, я не уявляю, ну, ну попробуємо уявити три дні грабувати або виносити те, що там стояло. Ну, армія була приблизно мільйонна, уявіть собі. І щось вони принесли. Цікаво, що колись, коли йшли на, на війну, то треба було з собою брати щось цінне. Чого? Бо вони вдома, коли лишали, могли пограбувати. Коли вони на війні, то хоча б ти бережеш це. Ну, чоловіки якось так. І вони, вони були з, з коштовностями, вони були з якимось це. В них були різні речі. І, уявляєте, вони прийшли грабувати, а були пограбовані. Причина. Господь був за них. Амінь. І це сталося тоді, коли він, люди не уповали на зброю, уповали не на військовий якийсь вишкіл, не якесь навчання особливе тих військових людей ізраїльтян. Чи, чи Йосип зробив на них, чи Йосафат зробив на них ставку?
Ні. Він не на військових зробив ставку. Він співаків підняв. Співаки, підніміть руку. Тут так багато співаючих людей. А, о, сьогодні буде багато слави, багато ми будемо чути е, співу. Я думаю, що, що в цьому і десь наша сила, радість, спів, хвала. Я пам'ятаю, наші, наші старші діти, вони часом хворіли, і деколи було по двоє хворіли. Зразу температура в того і в того, ніч впереді, температура піднімається, і що ти будеш? Ну добре, помолився, а далі що робити? І ми брали пісенник і співали, просто з пісенника. І ви знаєте, до ран... на ранок, як кажуть, на вечір був плач, а на ранок була радість. Так у праведників буває. І так ставалося. Просто співали, співали, трошки співали, потім лягали спати, все віддавали в руки Божі, все. Я думаю, чи є сила в тому, щоб дякувати завжди Богу, незалежно від ситуації, правда? Легко дякувати, коли у тебе все гаразд. Але ми сьогодні живемо не в простий час, не в простій, не в простій країні, правда? Хтось каже, я не хочу в Україні жити, і він вже летів десь з України. Не дорожить. Але ми сьогодні залишаємося тут. Багато хто навіть не хоче виїздити. Я питаюся такого. Ну, якби були відкриті границі, чи всі би ми виїхали? Ну, якось раз подумаєш, я б виїхав, а то й не виїхав. Ну, є така, є така задумка. Але ми сьогодні тут, е, і ми в тих ешелонах, які, можливо, своє служіння несуть, і своє служ... кожен свою має частку. Ми е, проводили там навчання, е, проводили три дні капеланства. І ми собі думали, як знаєте, е, капелани не стріляють, але капелани роблять таку, можливо, хто ні один солдат не зробить те. Е, молитвенники деколи роблять те, що не може зробити зброя. І ми, ми говорили тільки що, що зброю треба, багато зброї, і це добре. Але якщо Бог не благословляє, толку від зброї нема, правда? Тобто благословіння, присутність Божа, ведення, допомога Божа. Саме найкраще, що є, правда? Якщо це є, то що би ти не робив, йому щаститься, правда, як там блажен муж. Якщо він з Господом, все, все йому, за що береться, все йому щаститься. Амінь. Це не говорить про те, що проблем не буде, а просто ці проблеми рішаються. Амінь. Тому ми будемо дякувати ще раз. Ми сьогодні якраз зібралися для того, щоб... Ви готові подякувати Богу? Ну давайте встанемо тоді. Помолимося, подякуємо і будемо дякувати під час співу. Сьогодні буде цей гурт наш, можете вийти. Гурт буде співати з нами, з нами. Вони не будуть самі співати. Ми співаємо з ними. Вони просто